Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє. Присвячуємо це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми зараз з вами знаходимося у одному з сіл Золочівщини. Якщо ви здогадалися, як називається це село, пишіть у коментарях. Це село має назву Якторів. Його історія є трагічною і також величною. Це приміщення позаду мене, на ньому ми бачимо напис «Читальня просвіта» і рік закладення тисяча дев'ятсот двадцять сьомий. У цьому приміщенні катехизувала, вчила історію України та українську літературу особлива жінка, котра була монахинею, і ім'я її мати Йосифа Вітер, світське ім'я Олена Вітер. Якщо ви знаєте про історію цієї неймовірної жінки, напишіть це в коментарях, або якщо ви хочете почути її, також дайте знати. Ми обов'язково в наступних епізодах ще згадаємо про неї. Позаду нас ми можемо бачити лише частину дахівки з колись діючого монастиря, кошти на спорудження котрого давав митрополит Андрей Шептицький. І ігуменею цього монастиря у тисяча дев'ятсот тридцять другому році була, власне, Йосифа Олена Вітер. І ще одна споруда, котра знаходиться поруч, це є церква Святого Миколая. На закінчення спорудження цього храму у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році кошти також давав митрополит Андрей Шептицький. І відомо, що він навіть подарував кілька стародруків з дарчим своїм підписом у цю церкву. Я дякую вам за коментарі, вподобайки та підписки, а також підтримку на Монобанку. Продовжуємо залюблюватися у своє. До зустрічі завтра.